Тільки що вийшов з селекторної наради, яку проводив перший заступник міністра аграрної політики, де гостро піднімалися питання про хід весняно-польових робіт, про ті проблеми, які є в сільському господарстві. Звісно, ми відчуваємо, що будуть якісь позитивні зміни, надіюся, у нас в країні по відношенню до сільського господарства, якісь будуть певні напрацювання, якась буде більше приділена увага сільському господарству. І, звісно, хочеться, щоб і очільник нашої області теж, хоч в душі, був аграрником, щоб він переймався нашими проблемами, щоб можна було до нього звернутися, щоб він і нас прийняв як делегатів того сільського населення, яке проживає на теренах області, і як виробників, як керівників господарств, які сьогодні забезпечують і бюджет, і надходження, і вироблення чи вирощення валової продукції сільського господарства, щоб була людина, яка буде перейматися нашими проблемами і яка буде розуміти їх. Бажано, щоб був і навіть аграрником.
Нас, аграріїв, турбує все ж таки, хто буде очолювати нашу область, хто буде очолювати наші райони. А ми, аграрники, хотіли би, щоб Верховна Рада, Кабінет міністрів все ж таки звернулися і звернули увагу на просьбу аграріїв, і щоб наші аграрні області, області, які займаються вирощуванням хліба, молока, цукру, все ж таки очолили наші фахівці, аграрники. Наша Хмельниччина постійно була в числі кращих областей нашої України, як по виробництву зернових культур, так і по виробництву цукрового буряка, ну і не відстає в тваринництві. Все ж таки ще на Хмельниччині тваринництво існує, тваринництво розвивається. Я думаю, що Хмельниччина і надалі буде такою аграрною областю, як вона була раніше.
Звичайно, що ця людина володіла ситуацією у аграрному, будемо так, бізнесі на Хмельниччині, щоб ця людина була місцева людина, яка би болівала за нас, фермерів. І ця людина, яка, ну, принаймні, хоча б була близько біля вчення аграрних наук. Да? Тобто вона працювала або хоча б була на якійсь відповідній посаді в зв'язку з тим, щоб вона розуміла нас, фермерів.
В зв'язку з тими подіями, які відбуваються саме в нашій державі, аграрії і ми також занепокоєні саме станом нашої рідної Хмельниччини, так і всієї в цілому України. Тому що Хмельниччина, вона 4 роки поспіль завжди займала кращі місця по урожайностях, тобто надавали найкращі показники, де і пшениця, Ячмінь і солодкі корені цукрового буряка давали найвищі показники. Тому ми би хотіли, аграрії саме Хмельниччини, хотіли би сьогодні бачити керівника аграрником. Чому саме аграрником? Який би розумів нашу ситуацію, розумів би роботу біля землі, розумів би проблеми сільгоспвиробника, ну і відповідно, аби долучався максимально до того, аби примножувати і збільшувати показники і багатство нашої України.